У Харкові закрили нелегальний зоопарк, в якому у жахливих умовах жили вовки, ведмеді, леви і ще десятки диких тварин. Власниця переконує, що не використовувала звірів для збагачення, але з тим розберуться правоохоронці. Самих звірів на певний час взяв до себе харківський зоопарк. Їх підлікують та приведуть до тями, але залишити в себе не можуть. Серед них немає рідкісних видів. Тож тепер їх доля залежить від небайдужих людей.
Виснажені тварини в заіржавілих, нечищених клітках. Картина не для слабодухих відвідувачів. Сморід і мухи доповнюють враження від імпровізованого зоопарку, який скидається радше на концтабір для звірів. Вилучити їх вимагала прокуратура, заявивши про порушення умов утримання понад 100 тварин.
Вони утримуються в неналежних приміщеннях, неналежних розмірах розміру клітки, їх належним чином не організоване годування.
Власниця звіринця стверджує, що тварини живуть на її прибудинковій території. Бізнесу на них не робила, а навпаки, займалася благодійністю.
Ко мне привозят люди. Это все животные принадлежат кому-то. Люди помогают их содержать, люди помогают за ними ухаживать. Ну, это, будем так говорить, благотворительный фонд. Мы спасаем животных. Если вы заметили, медведица слепая, полностью слепая. Ну, вторая медведица тоже в возрасте, она уже как бы пенсионерка. Где таким животным доживать?
Співробітники Харківського зоопарку обіцяють тварин забрати, помістити на карантин, провакцинувати і підлікувати. А от залишити у себе не можуть. Рідкісних і цінних звірів у цьому притулку немає. Сподіваються, інші зоосади відгукнуться і заберуть вовків, двох ведмедів, трьох левів, коней і багато інших диких тварин до себе.
Здесь разноречивые чувства. С одной стороны, хорошо, когда человек пытается помочь животным, пытается спасти животных. Но это та же самая ситуация, которая иногда возникает у домашних владельцев домашних животных, когда они берут на себя обузу, которую не могут потянуть. А в результате мучаются все.
Під час перевірки звіринця правоохоронці з'ясували, що розташований він на незаконно зайнятій ділянці землі. Тож після переїзду тварин клітки та приміщення демонтують, а власнику притулку доведеться ще й відшкодувати державі збитки. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, Факти ICTV.